Всім привіт! Друзі, в кадрі улюблена модель і марка каналу Avto Razbor Volvo XC 60. Свіжопригнаний зі Швейцарії. Мій улюблений двигун 2 літра п'ятициліндровий на гідротрансформаторі Aisin. В принципі, на цікавій комплектації, не скажу, що вона хороша, але комплектація тут цікавенька в цього автомобіля. Зараз все розповім по порядку. Значить, автомобіль чистий 11 рік, має 180 тисяч оригінального пробігу. Хто хоче перевірити по базах офіційного дилера, можете спокійно. Зараз я покажу вам VIN машини. Так, будь ласка, бачите, 12 рік модельний, але 11 виготовлення. VIN-код можете поставити собі на паузу, переписати, зафіксувати і відразу перейти до перевірок. 180 тисяч має оригінального пробігу автомобіль. Масло, зараз глянемо, коли замінювалося. Бачу, бірочка Castrol 169, наступна 199, ну але треба змінювати краще швидше. Такий цікавий в неї кремовий салон. Ну, комплектацію зараз розповім ззовні, яка вона. Значить, автомобіль має притонований задній ряд, легкосплавні диски, задні парктрони, електропривід кришки багажника. Отакий капучино колір, дуже гарний. Виглядає топово, є шторочка присутня. Далі, я вже сказав, притонований задній ряд. Тут такий у нас салон. Просто можна сказати, що близький до ідеалу. Або й ідеальний для 2011 року. 4 електросклопідйомники. Складання, бачите, є дзеркал. Це дзеркало з автозатемненням. Ну, підігрів дзеркал, є мертві зони і є адаптивний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, ну, Bluetooth, звичайно, що присутній, система попередження про зіткнення, система City Safety, тобто попередження при русі, мені здається, до 60 вона гальмує. Шкіряне кермо, шкіряна ручка, автомат на 6 передач, гідротрансформатор. 182 зараз пробіг в неї. Електростояночний тормоз, ну і, в принципі, з комплектації, ну, автоматичне світло тут йде за замовчуванням. Такий салон, крем. Прикольний, знизу темніший, зверху світліший, виглядає воно гарно. Тільки вона от виїхала з Чистки. Гарна, не протерта. Ну, салон дуже гарно виглядає. Значить, по сидінню, друзі, оцю штучку ми замінимо, підшиємо. Це хвороба, в принципі, цих салонів. Тут така, бачите, текстиль і текстиль такий міцний, як брезент. А тут вставка з такого якоїсь такої екошкіри спеціальної. Тут така ж сама вставочка. Кармашик, фірмова фішка Volvo. Ну, тут все стандартно. До речі, в непоганому стані. Тут дуже хром і алюміній полірований, тому що зазвичай вони в них такі підкоцані. Є USB і AUX присутній. Це зеркало теж з автозатемненням. Якось так. По фарбованих елементах. Чисту косметику має на двох елементах. Ось це переднє крило і ті двері. Я зараз також детально покажу. Ціна 16 тисяч доларів на віддачу. 2011 рік. Можна сказати, що в ціновій політиці конкурент Колеоса, але смішно порівнювати ці автомобілі. Тут також, друзі, є ще там декілька парковочних вм'ятинок, вони всі підтягнуться, будуть зроблені без підфарбування. Я пройдусь швиденько. Ці двері мають окрас повторний, 180 мікрон. Тут, бачите, є якийсь трішки більший показник, але шпаклівки на них, на цих дверях точно немає. Все добре. Видно? Видно. Так, це крило не фарбоване. Це не фарбовано тут. Немає корозії ось тут в них. Інколи буває, Volvo проступає, тут все добре. Не знаю, можливо, причина пробіг, капот не фарбований. На чубі немає сколів, дах оригінал, заднє крило я пробивав, кришка пластик не пробивається. Не буду витрачати на неї часу. Тут все добре. Арка ціленька. Проєми в неї всі цілі. Перевірив, щойно пробивав, не хочу зараз витрачати на неї часу. Оце крило також має косметику, але таку, ну, якусь зовсім легку. Теж до 200 мікрон. Ну, тут десь, можливо, є і більше, зараз знайдемо. Ні, більше не можу знайти. 208 більше. Найбільше. Стійка. Все good. Ну і тут теж все good. Повноцінно, косметично два елементи. Зараз я на ній проїдуся, чесно сказати, максимально скучив за цим автомобілем. Ви знаєте, що в моєму користуванні довгий час була XC60. Можна сказати, комплектація в неї була не така. От. Я не скажу, що вона була краща, тому що в мене не було важливих безпекових опцій, це мертві зони.
От, і в мене не було адаптивного круїз-контролю. Тут він є. Зараз я прокатаюсь. Максимально скучив за нею, за цією автівкою. Знаєте, я зараз їжджу на Passat, але ну, Volvo — це моя така підсвідома якась підсвідома мрія. Хотілося б, звичайно, наступне покоління, але оце 2.0, він мене заворажує. Чесно, не хотів би 2.4, напевно. Мені просто не цікавий повний привід, мені не цікаво платити 2 літра більше витрата, а десь 2.4 споживає приблизно на 2 літра більше палива. Якраз круто вона їде. В мене був безключ, в принципі. Тут без ключа немає. Ото, що в мене опція була без ключ, в мене були ксенонові фари і підігрів сидінь. Тут немає без ключа, немає ксенонових фар, немає переднього парктрона. Блін, але тут є мертві зони і тут адаптивний є. А це для безпеки, ну, мені здається, одна з самих важливих штук. Бачите, ця система, я так розумію, стоїть моніторингу мертвих зон нижче під дзеркалом. Зараз я на ній катнуся до Луцького кільця. Хто з Рівного, всім привіт. Та й не з Рівного, всім привіт. Отака автівка, друзі, класний стан, швейцарка. Теж придбана в привата. Ну, це щось неймовірне. <laughs> Неймовірно, вона круто їде. Просто, просто перфект. Хоча, насправді, двигун тут 120 кіловатний. Не можна сказати, що тут якийсь надпотужний двигун. 120 кВт – це, ну, реально не так багато. До речі, ще також, бачите, система отримання смуги руху є. Теж цікава опція. Її треба відключати, тому що в Volvo, в оцих старих вона працює. Ну, мені не подобається, як вона працює. Вона постійно якби намагається скоректувати кермо і підловлює тебе дуже часто. Ну, в принципі, вона і в Passat підловлює неприємно. А тут система моніторингу спрацювала. Ну, просто неймовірне задоволення від користування.
Бомбісімо. Отака, друзі, лялечка, 16 штук, ціна її, це такий повноцінний кросовер. Вона на передньому приводі, не забувайте, це не повний привід. Плюси цієї автівки – це те, що тут споживання палива набагато менше, як в 2.4. Мінуси, ну, немає повного привода. Плюси, ну, тут набагато більш лояльний сервіс, тут набагато дешевше її обслуговувати. Тому, на мою думку, варіант теж має місце, насправді, тому що якщо говорити про такі речі, як там муфта Haldex, роздатка, повний привід, це все потребує уваги, плюс потребує більшої витрати, тому не знаю. Ну, у кожного свій вибір. Наприклад, я для себе повноприводних пасатів або повноприводних там супербів чи октавій я поки що не хочу. Не хочу по декількох причинах, тому що, ну, я не хочу обслуговувати той Haldex, не хочу там обслуговувати кардан і витрачати на паливо. Але ясно, що є варіанти, коли це необхідно, що ця машинка, вона потрібна на повному приводі, тоді цей варіант має місце. Ну, але в моєму випадку, наприклад, ні. Світлофорчик, зараз попробуємо стартанути. Автомат працює, до речі, ідеально. І чомусь на двохлітрових він працює цікавіше, як на 2.4. Не знаю, можливо, це зв'язано також з управлінням повним приводом. У нас учень за кермом не має змоги газанути. Тут, до речі, загорається система про зближення. Якщо ви зближаєтесь, це система управління адаптивним круїз-контролем. Тут відпрацьовує. Просто бомба. <laughs> Їде неймовірно. Ну все, друзі, з вами, як завжди, був Степан. YouTube канал Avto Razbor, Volvo XC60, вона в місті Рівному. Плюс $100 вона переїде до Києва і може стати вашою. Все, всім добра, всім пока.